Мілкшейк IPA Milky Mango. Кажу вам трошки екзотично, 89 гривень за пляшку 0,33. IBU у нас 30. Це в нас що, мілкшейк IPA, яка поєднує в собі пюре королівського манго та лактозу. Пиво зварене з двох сортів хмелю. Кажуть, що з першого ковтку воно притягує к собі. Ну, бачимо, що колір такий насичений, як от манговий сік. В ароматі відчутно манго, так, ну, звичайно, манговий мілкшейк. Ну, тропічні фрукти, все таке. Давайте будемо куштувати, вже хочеться. Смак солодкий, фруктовий. Таке солодесеньке, легке пиво. На літо можна навіть трошки додати льоду і буде дуже смачно. Але це не є стандартним пивом, тому там для поціновувачів хмельових відтінків це не сюди. А для дівчат, для тих, хто хоче поекспериментувати, кому подобається солодке, буде дуже відмінно. Але знаєте, хочеться трошки за такі кошти більш насичений аромат манго. Він є, але такий водянистий. Ви спитаєте, під що пити таке пиво? Я вам скажу, під рибу, під сири. Буде дуже вдало. Що сказати по завершенню? Пиво не на кожен день, так би мовити, але літнім якимось спекотним днем скуштувати на басейні рекомендовано.